Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські загарбники активізували застосування дальніх та стратегічних бомбардувальників для виявлення систем П П О Збройних сил України. Агресор веде інтенсивний вогонь вздовж лінії бойового зіткнення та в глибині оборони та проти контрнаступальних дій українських військ у Луганській та Донецькій областях. Противник активізував застосування авіаційної компоненти, передусім штурмової та армійської авіації для підтримки наступу свого наземного угруповання. Триває залучення дальніх та стратегічних бомбардувальників для викриття систем П П О З С У та визначення нових рубежів пуску крилатих ракет по території нашої держави. За даними Головного управління розвідки МОУ, екіпажі російських дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три та Ту дев'яносто п'ять сто шістдесят з повітряного простору над акваторією Азовського та Каспійського морів, а також Ростовської області відпрацювали умовні пуски крилатих ракет, повідомив речник. Проте з поставками нового П В О Україна зможе збивати Ту дев'яносто п'ять, як тільки вони зайдуть в зону ураження, а П В О, як вам відомо, вже їде. В свою чергу в інтерв'ю главреду спікер командування повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат розповів про те, яка авіація та П П О Заходу потрібні Києву на війні з Росією, про проблеми Москви з ракетами та озброєннями, сотні бойових літаків та гелікоптерів агресора біля кордонів України та особливості іранських безпілотників, які Тегеран, схоже, вже передав країні-агресорці. Він також пояснив, чому Україна не може збивати всі російські ракети. На думку Ігната, Україна могла б використовувати у якості стримуючої зброї О Т Р К «Грім два», про розробки якого йде багато дискусій. За наявності такого далекобійного ракетного комплексу Москва навряд чи зважилася б на військову агресію. Не треба недооцінювати противника, у нього таке саме озброєння, як і у нас, але більш нове та модернізоване. Це і літаки типу МіГ та Су, зенітно-ракетні комплекси типу БУК та С. У нас БУК М один і два, а в них вже БУК М два три. В Україні З Р К С триста, у Росії С чотириста та інші. Ця лінійка засобів протиповітряної оборони доволі поширена. Розвідки всіх країн, а зокрема і наших партнерів, не вірили в успіх військ України в цілому, а не лише повітряних сил. С Ш А та Європа навіть визнали, що мали подібну попередню думку. Але успіх країни прямо залежав від повітряних сил, тому що закриття неба було ключовим питанням. Не можна було дозволити Росії захопити повітряний простір української держави. Якби ворогу це вдалося, на всій території України вже не було б. Панування в повітрі сприяє безпрецедентній перевазі наземних сил. Російська пілотована авіація завдає ударів по таких регіонах, як Житомирщина, Київщина, Харківщина та інші. І ми бачимо наслідки таких дій. Подивіться, що сталося з Ізюмом, Маріуполем. Перше завдання для повітряних сил за таких умов – витримати цей удар, перегрупуватися, зайняти запасні позиції і вже з них працювати по ворогу. Це і відбулося. Усі вісім років ніхто не сидів, склавши руки, та не унічтожав жителей Донбаса, як часто і гучно казали у Росії. Армія України та повітряні сили готувалися, проводилася низка великих і серйозних навчань. Пілоти бойових літаків відновлювали навички пілотування, відновлювалося озброєння авіаційної складової.
Під час навчань застосовувалися нові тактичні прийоми задля відпрацювання техніки протистояння противнику, що переважав у технологіях і якості озброєнь. Наразі нам потрібна техніка, яку можна було б поставити на озброєння повітряних сил. Розглядалися різні варіанти, не лише еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, еф вісімнадцять певних модифікацій, про які ми з вами говоримо. Йшлося і про шведські джес тридцять дев'ять Gripen, і французькі Dassault Rafale, Eurofighter Typhoon та інші моделі. Сьогодні П С вже визначились з технікою. Безумовно, ми б хотіли мати такі літаки, як еф тридцять п'ять та всі найкращі сучасні зразки. Ми воюємо та гідні найкращого, але це питання подальшої перспективи. Сьогодні треба мислити, виходячи з реалій та фінансового стану. Можемо розраховувати на техніку, яка є на зберіганні у світі. Хотілося б, щоб її надали нам саме зараз. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.